Постійно вагаєшся, ну коли? Ну коли ж можна зривати? З середина серпня місяця знімаю перший врожай домашнього красення кавуна. Трішки в цьому році пізніше в мене дозрівають. Перша ознака стегло кавуна це сухі вусики на годині. Перевіряю, висохли на порох. А ось у білого ще зовсім зелені. Хай росте, я почекаю. Зриваю. Дуже хочеться скуштувати, що я виростила зі свого насіння. Ох і тяжкі! Зараз будемо важити. Друга ознака жовтий бочок, на якому він лежить. І тут затверджено. А ось і третя ознака це сухе цяточко. В кавуна воно маленьке, а у кавунки широке. Всі три ознаки відповідають правилам, по яких визначається стиглий кавун. Ваги в мене стародавні, але за те самі точні. І так, п'ять. Шість. Сім! Сім кілограм моло дядька! Треба переконатися, який же він всередині. Хоп, і на дві половинки. Рожевий. А це означає цукровий і солодкий присолодкий. Зараз, зараз розкажу. Ай, мамцю моя, я доня твоя, яке ж добротиня, і без грамини нітратів, один полив і при висіванні удобрення ґрунту природніми компонентами, солодкі до самісінької шкірочки. Оце я розумію, що їси сміло і не хвилюєшся, що ніч проведеш у закладі під назвою межок. <гум> і ще один момент. Весь інтернет, як сказався, всі, яка вони їдять поливаючи лимонним соком і пускають очі під лоба, що це дуже смачно спробувала і я. Хай погмила. Я геть не гурман зіпсувала такий приємний смак. Мені не сподобалося від слова зовсім. Ось це вирощене з любов'ю. Смачного.